І так, друзі, всім привіт, вітаю на каналі. І що, сьогодні у нас на огляді кросівочки від Nike. Славнозвісна моделька Nike Initiator. Колір у нас Black Metallic Silver Black, розмір у нас одинадцять ю ес ей, сорок п'ять євро, двадцять дев'ять сантиметрів усілка, і зроблені вони у нас в Індонезії. Скажу так, розмір правильний, ідуть розмір в розмір. Ці кросівочки вийшли у дев'яносто доларів, або триста п'ятдесят злотих, або три шістсот тисяч гривень. Супер варіант на весну, на літо за такий прайс. Бюджетні кросівочки від Nike. І так, всередині нас зустрічає звичайна бумага і самі кросівочки. Один, два і більше немає нічого. І так, друзі, так виглядають кросівки з зовнішньої частини. Зверху, ззаді, з внутрішньої частини і підошва. І так, друзі, зверху нас зустрічає такий язичок. Язичок у нас виготовлений із текстилю. Такий має принт. Дуже приємний він на дотик, середньої грубості. Має бірку з надписом Nike Initiator, наша моделька. Причіп нашого язичка зверху, щоб він у нас стояв стоячком. Така шнурівочка. Шнурівка, звичайна, кругла, чорна. По довжині самий раз. На внутрішній частині кросівка у нас бірка з інформацією, де вони виготовлені, ку ар-кодчик і розмір. Всередині така усілка. Усілка вона приклеєна була, я її відклеїв трошечки. Має логотипчик Nike Swoosh. Так вони були приклеєні. І всередині у нас кросівочки прошиті, навіть подвійний шовчик іде там. Самі кросівки по всій довжині у нас ідуть із сітки. Сітка така цупка, груба, такий має принт. Скажу так, на літо в них буде жаркувато, але так, до плюс двадцяти градусів за Цельсієм буде самий раз. І всередині ще має ця сітка підкладку із поролону. Да, вона не груба дуже, але все ж таки є. По всій довжині кросівка також ідуть у нас вставки із екошкіри на п'яточці, по бокових частинах, на передній частині кросівочка і з цієї сторони так само. Зверху на сітки у нас вишитий свошик Nike, що додає плюс п'ять балів до стилю. По бокових частинах маємо своші, такі із пластику, вони виготовлені у стилі три де, дуже гарно вони переливаються і якісно виготовлені. І з цієї сторони так само. Ззаді маємо надпис Nike, він у нас пофарбований, цей надпис. І також маємо вставки по бокових частинах, квадратні, квадратики такі, вони у нас також пофарбовані. Всередині маємо також підкладку із текстилю, дуже приємно на дотик. Я думаю, що ця підкладка виготовлена з такого самого матеріалу, як і язичок. Ну, дуже подібні на відчуття вони. Підошва. Підошва іде тут піна Ева, сама звичайна піна. Має такий вона принт. Я вважаю, що цей принт не дарма його зробили, щоб не було видно заломів. А заломи, я вважаю, тут будуть видно ось тут, де немає цього принту, будуть видно заломчики. По зручності я скажу так, ці кроси напоминають трошечки Nike пі шість тисяч. Ну, піна дуже подібна. Так виглядає протектор. Супер звичайний протектор від Nike. Маємо тут на передній частині свошик. По ширині він самий раз, те, що потрібно. Ну, мені подобається. Має такі вставки із пластику. З'єднує передню і задню частину нашого кросівочка. Ну, прикольно. І що, друзі, такі кросівочки. Гарний варіант на весну, на літо цього року. За такий прайс гріх жалуватись. І що, швиденько по плюсах-мінусах цих кросівочок. Перший головний плюс — їхній зовнішній вигляд. Ну, виглядають, погодьтесь, вони агресивно і стильово. Другий плюс — їхня ціна. За триста п'ятдесят злотих, тобі ж дев'яносто доларів, ну, гарний прайс. Третій плюс — матеріали. Ну, супер гарні матеріали. Ці вставки дуже приємні на дотик, ці свошики, всередині, язичок, підкладки, ну, супер все. І наступний плюс, четвертий хіба. Четвертий плюс — комфорт. Скажу так, в них супер комфортно і вони дуже легенькі. Е, мінуси. У мене їх два, скажу так. Перший мінус — якість виконання. Ну, реально видно клею трошечки. Да, це чорний колір, з ним важко працювати, але все-таки трошечки видно у нас клей. І ось тут, бачите, на задній частині у нас видно клей. І другий мінус у нас на піні. Ось, от бачите, вже буде заломчик. Я їх тільки приміряв, а вже видно заломчик. Можна було б оці лінії зробити по всій довжині п'яточки, і було б прикольніше, і не було б видно вже цього залому. А так цей залом вже видно, бачите? І що, друзі, такий огляд вийшов. Дякую за увагу. Додивіться це відео до кінця, гляньте, як вони виглядають на нозі. А з вас лайк, підписка і напишіть в коменти, чи купили б ви собі такі кроси за такий прайс. Всіх люблю, цілую, бувайте, па-па!